Вітаю вас, діти! Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Що ви можете сказати про неї? Можна сказати, що діти святкують. Вони сидять за столом і будуть зараз їсти тортик. Бо яке ж свято без тортика? У нас теж скоро буде свято. Яке? Мамин день. І ми до маминого свята приготуємо теж тортика. Але як, я вам зараз розкажу. Спочатку ми роздивимося тортик, який ви бачите перед собою. Він складається із трьох шарів, один менше одного. Внизу у нас корж великий, потім на горі трошки менший коржик, і на самій горі уже останній коржик, він найменший. І ми з вами такий торт зробимо, але пекти ми його не будемо, а зробимо його із папіру. Як? Я покажу вам зараз, але спочатку повправляємо наші пальчики, щоб вони добре зробили нам тортика. Що вміють пальчики робити? Козу зробити і лисичку. Щось показати невеличке. Руку будь-кому пожати та любов вам показати. Помахати всім пока! З пальчиками гарна гра. Ось так, діти. А тепер нам потрібен буде аркуш паперу і заготівочки. Подивіться, які. Нам потрібні будуть наші коржі. Ось у мене один корж буде рожевий, другий корж буде зелений і третій коржик буде жовтий. Я їх прикрасила ось такими квіточками з серветок. Це дуже просто, ви це вже все вмієте. Останній коржик, ось цей жовтий, я хочу зробити з квіточками ось такими синього кольору. Треба взяти шматочок серветки, зібгати його, зім'яти і зробити ось таку квіточку. Точно так же другу квіточку і третю квіточку. Якщо у вас нема кольорових серветок, це не страшно. Можете зробити просто білі трояндочки, білі квіточки. І це теж буде красиво. Це буде такий собі білковий крем. Ви знаєте, що є й такий. І тепер треба їх приклеїти. Дивіться, діти, я намащую не серветочку, а ставлю просто крапочку, де вона має бути на нашому коржі. Ось так. Це просто. Намастила і приклеїла. Тепер Нам треба сформувати наш тортик. Як ми це будемо робити? Нам треба зігнути ось так кінці наших коржів, наших смужечок паперу, отак внутрь. Один корж зігнули, другий коржик зігнули і третій коржик зігнули, ось цей зелений. Раз і два. І тепер можна вже наклеювати. Пам'ятайте, діти, що ми робимо коржі різного розміру. Тобто, перший, наприклад, я буду робити зелений корж. Треба оці зігнуті сторони намастити клеєм з одного боку і з іншого боку. І тепер зігнути дугою ось так наш тортик, ось так зігнути дугою. І приклеїти ось цими намащеними сторонами. Приклеюємо і робимо великий корж. Тобто він буде внизу і він буде найбільший. Ось так. Щоб міцно приклеїти, можна ось так притиснути з обох боків. Нижній корж уже у нас готов. Тепер намащуємо клеєм рожевий коржик, він буде трошечки менший за зелений. Як ми це зробимо? Точно так же треба приклеїти двома зігнутими сторонами, зробити ось таку дугу і приклеїти трошечки вище і зробити його меншим. Подивіться, діти, трошки меншим за шириною. Ви пам'ятаєте, що є такий критерій порівняння величини – це ширина. Ось так. Бачите, він трошечки менший. І найменший у нас буде коржик вгорі, це жовтий. Точно так же ми намащуємо його боковинки, згинаємо знов-таки дугою, ось так, і приклеїмо знову вгорі, і робимо його, так зминаємо його, згинаємо трошечки іще менше. І ось так притискаємо. Подивіться, який торт у нас вийшов гарний. Які гарні коржі. Зелений, рожевий, жовтий, які гарні квіточки, трояндочки прикрашають із крему наш тортик. А тепер я хочу ще на горі зробити іще одну прикрасу. Я зроблю ось таке. Намастила клеєм ось таку полуничку. Я її приклею ось тут вгорі. Вона буде прикрашати замість свічок. Навіщо нам свічки? У нас же не день народження, у нас свято мами, і ми зробимо ось таку полуничку.
Ви, діти, можете вирізати будь-яку прикрасу. Можна зробити, вирізати, якщо у вас є така картинка не потрібна, трояндочки, буде троянда прикрашати тортик вгорі. Можна вирізати вишеньки, якщо у вас є картинка не потрібна, і вишеньки теж можуть прикрашати тортик. Або іще ягідка малинка. Малинкою теж завжди прикрашають торти. Подивіться, діти, який гарний тортик вийшов. Яскравий, такий святковий, прикрашений. Його навіть можна ось так, діти, поставити, як листівочку. Він буде стояти, тому що він об'ємний. Можна покласти, можна подарувати мамі, можна просто зробити для того, щоб був гарний святковий настрій. Діти, я вам пропоную зробити такий тортик, подарувати його мамі і надіслати фото мені. Можливо, фото з мамою, яка буде дуже задоволена посмакувати таким тортиком. До побачення, діти!